Пожежа. Буде смішно, якщо сьогодні реально по- пожежа, реально. А їде, їде, їде. Ще. Так. Ще одна машина поліції, я збився з рахунку, яка? Сьома, восьма вже, бо ще приїхав один кран пожежний. І вони ведуть розслідування, в кого що тут сталося. Потім з'являється такий дядя, він заходить в кабінку, натискає на дві кнопки, і це все зупиняється. Раз. І пропало. Тепер тебе ді- я хочу дізнатися, що це було. I, I want to ask what happening.
Someone pushed in, uh, there's a device which calls the, uh, the fire brigade.
Я? Коротше, що вияснилось? Хто, хтось із циган в шутку натиснув на датчик пожежі, поняв? Ну, с- стукнув чи, чи нажав. І коли, е, коли немає реальної причини, повинні заплатити за пожарку, за копів, за волонтерів, які приїжджають, організують це. Да, вони сказали, що тільки, тільки за виклик, тільки за виклик одна-дві тисячі євро. Це не враховуючи оплату служб, що приїхали. Тобто, ну, це п'ятерка десь. Прикинь. Все, депортація. Жесть. Ось такі приколи.